Я думаю, всі бачили сумний момент з партії Василя Іванчука та Даніеля Народицького, який трапився на чемпіонаті світу з бліцу в 2024 році. Пройшов рік, і ось Василя Михайловича знову настигла невдача.
Few seconds and
6, 5. Oh, make a move.
He will be flagged.
<gasps>
Yeah, he's flagged. No. Oh, No.
No.
No to finish that way.
Цього разу це трапилося на чемпіонаті Європи з рапіду в останньому вирішальному турі. В цьому відео ми подивимося цю партію, щоб вам краще стало зрозуміло, чому Іванчук так емоційно відреагував. Грав Василь Михайлович проти гросмейстера з Литви Паулюса Пултіневичуса. Контроль часу 15 хвилин плюс 10 секунд після кожного зробленого ходу. Почалася партія з ходів d4, кінь f6, c4, e6. І тепер у випадку ходу кінь c3, чорні ходять слон b4 і переходять в захист Німцовича. Білі не захотіли переходити в цей варіант, тому походили кінь f3, щоб уникнути дуже неприємного дебюту, захисту, точніше, за чорних. Але проти такого ходу у чорних є інша зброя, а саме новоіндійський захист, який відбувається після ходу b6. Далі білі ходять g3, щоб фіанкетувати слона, і чорні, не витрачаючи часу, одразу починають тиснути на ось цього пішака на полі c4. Тепер у білих постає питання, як його захищати. Е3 не дуже хочеться грати, оскільки у випадку, коли білі хочуть фіанкетувати слона, ця пішакова структура Е3, F3, G3 не дуже вдала. Тому тут у білих є інші способи захистити цього пішака, наприклад, ферзь c2, ферзь b3, можливо, кінь d2. Однак також є інший хід, ферзь а4, який не дуже популярний, але також цілком коректний, адже він має теж свої цікаві ідеї. Після цього чорні спокійно відступають слоном на поле b7, і може здатися в якійсь мірі, що чорні порушили один з дебютних принципів, тобто не ходити фігурою в дебюті два рази. Але це також теорія, адже тут слон білих, чорних знаходиться під боєм ферзя, і тому кінь буде прив'язаний, тому слон займає цю діагональ, і причому ми подивимося, що одразу через декілька ходів це зіграє свою роль. Білі ходять слон G2, і чорні, не гаючи часу, адже тут зараз в дебюті дуже важлива швидкість, ходять c5. Одразу підривають центр. Бити білим, напевно, не дуже хочеться, адже лише допомагають в розвитку чорним, тому білі спокійно роблять рокіровку, на що білі одразу відповідають ходом CD. І після розміну чорні розмінюють одну з самих найсильніших фігур білих, а саме слона на G2, Таким чином послабляючи позицію білих і в тому числі королівський фланг. Адже тепер є ось такі поля, які, можливо, вдасться чорним якось використати в майбутньому для атаки на короля. Далі Василь Михайлович грає А6, щоб, очевидно, не пустити коня на Б5. Можливо, не прямо зараз, адже це нічого не дасть, але в майбутньому такий профілактичний хід цілком має місце. Тура Д1. Ставимо туру на напіввідкриту лінію. І слон Е7. Потрібно завершувати розвиток, робити рокіровку і переходити в мітеншпіль. Ферзь Б3 і рокіровка. Чорні майже завершили розвиток, і білі також зараз його завершать. Перед тим, щоб виводити коня на С3 чи на Д2, чи куди хочуть білі, білі переводять ферзя на королівський фланг і нападають на туру. Ну, звісно, Василь Михайлович її так просто не зіває. Тура 7. І тепер вже кінь С3, щоб вже, оскільки білі перевели ферзя, вже кінь не заблокує його. Далі d6 і утворюється така, якщо ви трошки знайомі з пішаковими структурами, пішакова їжакова структура. Тобто, чому називається пішак? Їжак? Тому що як в їжака голки, білі, чорні виставляють таку структуру і контролюють абсолютно весь п'ятий ряд. І ця пішакова структура дуже ефективна, вона вже показала себе неодноразово на практиці, тому зараз побачимо, до чого це призведе. Б3, ферзь С8 і перша така не прям груба, але невеличка неточність зі сторони білих, а саме хід А4. Зовсім не обов'язковий хід А4. Тепер утворюється ось така пішакова структура з пішаками А4, Б3, С4, проти яких чорні зараз будуть грати. Також з'являються певні дирки в полях білих, поля, які можна займати чорними фігурами, і буде дуже складно їх звідти витягнути. Василь Михайлович вже переводить туру на С8, знову ж таки, готуючись до того, щоб розірвати весь цей пішаковий ферзовий фланг, і побачимо, що в нього це якраз таки вдасться скоро. Отож, слон b2, поки що переводимо фігури, король g2, тура e8, такі маневри. І тут що білі першими вирішили щось зробити. Походили А5, не дуже вдалий знову ж таки хід зі сторони білих. На що Василь Михайлович ходить кінь Е5. І після ходу ферзь Е3 послідувало БА, БА, і тут Василь Михайлович знайшов просто неймовірний хід. Можете поставити це відео на паузу і спробувати також знайти хід, який знайшов гросмейстер. Підсказка – це жертва. Типова комбінація. Так, тут не виграється якийсь неймовірно там матеріал, ферзь чи тура, але просто покращується позиція. Ну, якщо готові, то я цей хід озвучу. І це хід тура С4. Жертва тури. В чому тут річ? Якщо просто прийняти жертву, тобто походити БЦ, то чорні ходять кінь С4 і роблять вилку на туру та ферзя. Звісно, після ходу ферзь F3 та кінь А5, на перший погляд здається, що нічого прям дуже страшного, але насправді позиція вже програна, адже чорні залишаються з двома зайвими пішаками. І ви бачите оцінку, оцінка зразу мінус 3. Тому, очевидно, приймати цю жертву ось так просто не можна, потрібно ходити тура Е5. Що було, який хід був зроблений. І після серії розмінів, бачите, немає ні в кого матеріальної переваги, тобто чорні не виграли чогось, але бачите, оцінка мінус 0,7, тому що ось цей пішак С4, він доволі таки слабкий. Це по-перше. І фігури чорних більш активні, можливо, зараз не дуже, але ви побачите, що ось цей кінь, власне, після ходу ферзь c6, бачите, як білі його, чорні його контролюють. Тобто немає у коня жодних полів, куди він може ходити. І цей пішак на c4 – це серйозна слабкість, проти якої у чорних є конкретна, власне, ідейна гра. Просто тиснути на пішака, а у білих, власне, якихось такої контргри поки що не видно. Тож, білі походили тура 1, щоб якось, можливо, тиснути на пішака 6. Далі послідував хід тура B7, B8, напали на слона. Слон на 3, помінялися, помінялися, і кінь D7. Переводимо коня. Далі ферзь А8, ферзь А7, прогнали назад ферзя, і тепер кінь став на чудове місце С5, звідки тисне на позицію білих. Далі тура А2, А6 зробили профілактичний хід, щоб десь в еншпілі не було загрози мату по останньому ряду. Ферзь F4, тура C8, і знову ж таки бачимо, підготовлюємо тиск на пішака C4. Далі тура B2, кінь Е7 назад відступили, тепер уже потрібно туру пішака захищати. І тут допускає Паулюс грубу помилку. Ходить тура А2, по суті, просто віддаючи пішака на С4. А що можна було зробити? Ну, можна було, наприклад, походити ферзь D4, і тепер брати пішака на С4 не можна, адже, ну, тобто можна, але втрачається кінь, і після чого переходиться Ось такий ендшпіль, де, незважаючи на те, що в чорних є пішак, білі отримують дуже серйозну компенсацію у вигляді контргри, оскільки займають останній, тобто передостанній ряд, і тура чорних прив'язана постійно до захисту пішака F7, і тому цього пішака недостатньо для реалізації. Однак Паульсон допустив помилку, походивши тура А2, і, по суті, просто програв пішака, просто віддав пішака, адже після цієї серії розмінів брати на А6 не можна, адже висить кінь на С3. Тому послідував хід кінь А4. Знову ж таки, бачите, нема куди конем ходити, всі поля контролюються, назад теж не варіант, тому ходять білі на край дошки. А Василь Михайлович, нікуди не поспішаючи, починає просувати пішаки на королівському фланзі. G5, H3, H5, тура А3 і, власне, пропоную ще раз повернутися до цього моменту вживу. Цього моменту Василь Михайлович хотів походити H4 і не встиг це зробити. Тобто в такому ендшпілі завершилася партія, де Василь Михайлович мав перевагу. Звісно, цієї переваги не можу сказати, що гарантовано достатньо для перемоги. Тут ще гри і гри, але все ж таки дуже неприємно, що ця партія була все ж таки вирішальна. Це не просто там перший тур, другий, це була вирішальна партія за перше місце. Якби Василь Михайлович зробив нічию, то гарантовано би потрапив в трійку, а якби виграв, то гарантовано би зайняв перше місце і став би чемпіоном Європи з рапіду. Саме тому так емоційно він відреагував на цю поразку. Також варто зазначити виступ іншого українця, якому також дуже не повезло, а саме Ігоря Коваленка. В останньому турі він також грав, можна сказати, вирішальну партію за попадання в трійку. І якби переміг, то також потрапив би в трійку, але, на жаль, програв і спустився аж на 12 місце. Ну, так, не забув сказати, Василь Михайлович в результаті зайняв 5 місце. І також, <laughs> що сумно, що в наступному турнірі, тобто в чемпіонаті з Бліцу, також Ігор Коваленко також в останньому турі програв вирішальну партію і теж не потрапив у призи. А так би міг потрапити, зайняти знову ж таки третє місце, але в результаті програв в останньому турі і зайняв 10-те місце. Ось такі прикрі результати, які відбулися на чемпіонаті Європи з рапіду і бліцу, які завершилися буквально декілька днів тому назад. Дуже прикро, але, тим не менш, маємо, що маємо. На цьому все. Дякую і до зустрічі.